Спочатку свого виступу я особливі слова, подяки, хочу висловити нині покійному, почесному громадянину Баранівки, минулому директору Баранівського парфорового заводу, депутату Верховної Ради багатьох скликань Василю Олексійовичу Хоменку. Це він протягнув сюди газ і нам сьогодні зручно в наших оселях. Це він будував ці висотні будинки в Барамоці. І в ті часи нічого не проходило без фарфорового заводу. Але було б неправильно, нескромно сказати, що тільки орденоносці, тільки оці люди робили історію. Із найближчих сіл їздили сюди люди, а їх було три тисячі, більше. І всі вони. Робили свою велику справу. Тому я би хотів вам всім, хто присутній тут, і хто почує мене, коли буде дивитись наш інтернет-сайт Баранівка.інфо, я хочу посіяти вашу душу оптимізм. Тому що так не буває, щоб забрали одне і нічого не поклали на місце. Я думаю, що буде працювати фарфоровий завод, буде працювати в інший спосіб. Буде випускати, можливо, якусь особливу продукцію, але Баранівка, починаючи з 1803 року, це фарфоровий завод. Тому всіх, хто працював на заводі, хто по гудку ходив на цей завод, хто творив історію Баранівки, я вітаю вас святом, Будьте здорові, Будьте щасливі і вірте в те, що життя в Україні тільки починається. Ми будемо. Писати нову історію разом, коли разом із нами за руки і будемо працювати на благо міста і нашої України. Зі святом вас для вручення подяк та цінних подарунків запрошується Володимир Савич, Володимир Макарович Кравчук, Анна Тимофійовна Панчук, Валентина Валентин Євгенівич Михалевський. Елір Олексійович Кривонос, Юрій Андрійович Мігер, Ніна Владиславна Емельянова, Катерина Йосипівна Марцинюк, Надія Петрівна Погорелова, Віктор Васильович Ігнатов, Олена Константиновна Кот, Михайло Єфимович Яценко, Олена Михайлівна Парчевська, Лідія Миколаївна Діброва, Ніна Нестрівна-Муравська. Шановні дорогі ветерани Баранівського фарфорового заводу, я вас тільки так називаю. Шановні, я сьогодні маю високу нагоду привітати всіх вас з сьогоднішнім святом Святої Трійці. Я маю високу честь привітати вас, дорогі фарфоровики, з вашим нашим професійним святом Днем Легкої промисловості. Всі ті, хто працював на Баранівському заводі, це ті люди. Які своїми руками, своєю працею, своїм розумом робили все можливе, щоб наш барарівський фарфоровий завод був один із кращих на Україні. І це дійсно так було. Ми недоразово завоювали кращі знамена нашої України. Це вашими трудовими руками були збудовані ті будівлі, які знаходяться в центрі Барарівки. Це той фарфор, який за межами. Нашого бувшого Радянського Союзу знаходив також славу, але сьогодні так сталося. Мабуть, змінена промислова політика, мабуть, змінена дещо в державі, що забуває за фарфориків. Але я впевнений, настане такий час, і ті корисні опалень, які знаходяться в нас, не тільки будуть вивозити з Баранівки, але вони будуть перероблятися в Баранівці і робити все для того, щоб. Наші люди могли працювати, могли заробітну плату отримати, могли все те, що потрібно сьогодні для людини. Я ще щиро раз вдячний вам за те, що ви такі є, що ви добрі, добросовісні люди. Я згадую тих, яких сьогодні немає. Спасибі їм, спасибі вам за вашу працю. Ми віримо, що буде все краще в майбутньому.